Понеділок – день ніг. Тож, значить що? Значить, треба йти на тренування в спортзал і робити присідання зі штангою. Всього лиш три підходи, це небагато. Е, настрій нормальний, самопочуття нормальне, наче виспався і все добре. Тож, що робити? Йти в спортзал і робити присідання. Е, зустрінемось в спортзалі. Вже на місці, переодягнувся, тепер можна йти робити розминку і робити присідання, тренувати ноги. Ноги потрібно тренувати обов'язково. Чому я вибрав присідання зі штангою? Бо це базова вправа і вона включає більшість м'язів в нашому тілі, не лише ноги. Тому і вибрав. Обирайте базові вправи, якщо хочете мати хорошу форму. Тож, розминаємося і йдемо працювати. Розминку зробив, підготовчі підходи зробив. Пішов плавно, спочатку зробив з порожнім грифом, потім докинув ще по десятці, потім по двадцятці, потім зробив вісімдесят кілограмів і сто кілограмів. Ось так плавно підійшли до робочої ваги. І зараз накинув робочу вагу і буду робити. А скільки кілограмів, я вже скажу після того, як зроблю робочий підхід. Робіть присідання, бо без присідання збалансованої красивої фігури не буде. Подивіться на атлетів золотої ери. Вони всі робили присідання. І тренажери вже тоді були із ізоляцією різною. Просто якщо ви хочете, щоб у вас було все розвивалося збалансовано, без присідань не обійтись. Жим лежачи, станова тяга – це хороші вправи, але ноги потрібно тренувати. Ви скажете, що можна робити жим ногами. Так, жим ногами можна робити, але це трошки інше навантаження. І там трошки інші м'язи включаються в роботу. Тож, як би ви не хотіли, але треба робити присідання. Присідання – це вправа, яка не тільки будує тіло, вона і укріпляє її. Тому починаємо робити присідання. Погнали!
Перший підхід є. Зробив зі ста двадцяти кілограмів на п'ять повторів. Ось так от. Нормально зайшло. Е, не те, щоб важко. Просто нормальне стандартне присідання. Тож, будемо робити, будемо прогресувати. Невелика вага відносно, але нормально, можна робити. Тож, щодо присідань. Подивіться на атлетів золотої ери, той же самий Арнольд Шварценеггер. Він робив присідання постійно. І не тому, що це йому подобалось. Просто він робив присідання для того, щоб його фігура була збалансованою. У нього не були монструозні ноги. По теперішніх мірках бодібілдингу у нього ноги відставали. Але в загальному сприйнятті естетики в нього були досить розвинені, хороші мускулисті ноги. Тож я рівняюсь на атлетів золотої ери і роблю так, як вони робили. Роблю присідання. Зараз переведу дихання і піду робити другий підхід. Всього три підходи не так багато, але треба нормально відпочивати, щоб робити їх і впевнено. Тож, відпочиваємо і робимо. Другий підхід зробив. Так само, як і перший. Впевнено і зараховано.
А ще присідання – це така вправа, яка дає нам багато можливостей для загального розвитку. Коли в нас сильні ноги, то сильне все і тіло. Я присідання сказати, що сильно любив, не скажу, але присідати мені, в принципі, подобалось. Тому що ви можете робити лише одні присідання, і у вас буде розвиватися все тіло. Вже кілька атлетів довели це. Кілька десятків, а можливо сотень, що роблячи одні лише присідання, буде рости в тебе. Тріцепс, біцепс, все буде рости. Ось якось так. Хоч не хоч, але мусиш робити. Без цього ніяк. І вся суть експерименту – робити три вправи, а присідання одне із них. Подивимося через рік, що це нам дасть. Тож відпочиваємо і робимо вже третій підхід. Зробив і третій підхід. Всі три підходи залетіли так, як треба. Ну і вже подивіться на штангу. Ця стопка дисків якось вже трохи солідніше виглядає. Хоча це всього лиш навсього сто двадцять кілограмів. А далі буде тільки більше. Будемо прогресувати, будемо збільшувати поступово робочу вагу. Все, як сили будуть йти, так і будемо робити. Ох. Ви також пробуйте. Не бійтеся попробувати робити менше. Спочатку може показатися, що це якось воно трохи по-тупому, ну що це робити одну вправу за тренування і все. А потім я от вже місяць роблю, навпаки, мені вже починає подобатися менше тренувань, але ти зосереджений на одній вправі, на одному руху, все. Ти більше ні на що не відволікаєшся і максимально якісно все відпрацьовуєш. І як наслідок цього, в перспективі повинен бути хороший приріст по силових. По масі подивимося, що краще буде рости, я ж не знаю. Це ще всього лиш навсього експеримент.
Три підходи зроблено. Тренування, так би мовити, закінчене. Але не до кінця ще закінчене. Тому що що? Тому що потрібно ще зробити розтяжку, як завжди. Без розтяжки нікуди. Не будете робити розтяжку, будуть м'язи забиті, ви не зможете нормально функціонувати. З часом, якщо не робити розтяжку, та забитість переходить в м'язові е, тригерні точки, а як наслідок може потім статися травма. А нам це не потрібно. Краще робити потихеньку собі і робити розтяжку. Тому йдемо робити розтяжку. Все, тренування завершене. Присідання зробив, що там робити тих три підходи, як то кажуть. Але зробив, зробив. Розтяжку зробив. М'язи після тренування повинні відновлюватись добре. Бо якщо не робити розтяжку, буде не дуже приємна ситуація. Я вже навчений своїм досвідом. Тому розтяжку роблю. І все. Тепер можна йти додому, поїсти собі, відпочивати, готуватись до наступного тренування. Ну, ще займатися своїми справами, які потребують вирішення. Якось воно так. Експеримент продовжується, і від нього вже нікуди не відвертітися. Заміри зробив, показав, що, скільки, як. Тому як буде, так буде. Я не відмовляюсь від своїх слів і буду робити експеримент до кінця. До кінця йти. Який результат вийде, такий вийде. Сподіваюсь, що все вийде так, як я собі задумав. Тож, підтримай мене на цьому шляху. Постав вподобайку. Звичайно, поділись з друзями, щоб вони теж дізнались про цей експеримент. Ну і якщо ти ще не підписаний, підпишись, бо тут ще буде багато цікавих відео. Окрім мого експерименту, я ще ділюсь знаннями про фітнес харчування і показую, що все це не наскільки складно, як більшість з нас думає. Тому ласкаво просимо. Робимо все по-простому і йдемо далі, не дивлячись ні на що, бо життя як воно є. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Бережіть себе. Па-па!